Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за підтримки Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 7 січня. Христос рождається! Славимо Його! На дворі Різдво. Самого ж великого винуватця цього свята повсюди витісняють з людської душі міфічні Діди Морози. Але сьогодні, як ніколи, нас повинна пронизати думка про те, що ми збираємося урочисто святкувати, зібравшись за родинним столом, а саме подію народження Спасителя світу Господа Ісуса Христа. Син Божий народився від Пресвятої Діви Марії в царювання імператора Августа в містечку Віфлеєм. Август тоді звелів зробити всенародний перепис, тому Божа Мати і праведний Йосип, як такі, що належали до родичів пророка Давида, мусили прямувати до його родового містечка Віфлеєму, аби внести свої імена у список підданих кесаря. У Віфлеємі вони не знайшли жодного вільного місця, ніхто не пустив їх до хати. Тому Боголюдина і Спаситель світу народився холодної зимової ночі у вапняковій печері, яка була яслами для худоби, серед сіна і соломи. Опівночі, у повній тиші, коли людство було поглинуто глибоким сном, звістку від ангела про Різдво Христове почули пастухи, що стерегли свою отару. Таким чином прості й смиренні люди удостоїлись великої честі першими вклонитися Сину Божому, який заради спасіння людства проявив надзвичайне смирення і народився в убогій печері. Далі, йдучи за дивовижною зіркою, божественному немовлятку прийшли вклонитися волхви, мудреці Сходу, які вшанували Христа царськими дарами. Відтоді вже понад 2000 років шлях до різдвяного вертепу, осяяний світлом Віфлеємської зірки, відкритий кожному з нас. Тому сьогодні поспішаймо до новонародженого Христа, не забуваючи принести йому наші головні подарунки – справи любові і милосердя до ближніх. Христос рождається! Славимо Його! А зараз слово на свято Різдва Христового від протоієрея Андрія Ткачова.
Колись пророки молилися: о, якби ти зійшов, гори би розтанули від лиця твого. Але ось він зійшов, і гори не розтанули. Тільки ангели заспівали: слава вишніх Богу, і на землі мир, в чоловіцях благоволення. І не священникам, і не пророкам, і не князям, і не царям явлена була ця пісня, але простим пастушкам, знов-таки людям смиренним і вбогим, що харчуються від плоду своїх рук. І сьогодні ми всі звертаємо до вас ці слова: слава вишніх Богу, на землі мир, а в чоловіцях, в людях, в нас благоволення, тобто бажання добра. Побажайте змінитися на краще в ці різдвяні дні. Побажайте примиритися з тими, з ким ви посварилися. Побажайте розбагатіти добрими ділами, адже Господь прийшов зцілити нас і підняти згодом нас туди, де Він був, до Отця, до Небесного Царства. Христос рождається! Славим Його!
Шановні брати і сестри, ми продовжимо збір коштів на операцію для 4-річної Насті Романченко, хворої на ахондроплазію, внаслідок чого в дитини не ростуть ніжки та ручки. Тож без нашої підтримки малеча приречена усе життя залишатися безпорадним інвалідом. Для тих, хто зголоситься простягнути руку допомоги, телефон її мами 098 675 24 64. Повторюю, 098 675 24 64. І пам'ятаймо, лише справи любові до Бога і ближнього в змозі відчинити нам двері Небесного Царства. 098 675 24 64. Ви слухали православний календар за 7 січня. З вами були диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Христос рождається! Славимо Його!